Друзі, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Мене звати Бондар Андрій. Сьогодні у нас на огляді і в продажу така класнюча Шкода Superb дві тисячі двадцятого року випуску з двигуном два літра дизель на автоматі, на правильному автоматі з правильним двигуном. Свіжо пригнана з Європи, давайте більш детально її оглянемо. Виглядає просто таки бомбезно, мені дуже подобається її вигляд, особливо в цьому кольорі. Є парктроніки, гарна оптика, легкосплавні диски, гарна гума Continental, вже літня на сезон наступний. Технічно все супер, пробіг сто відсотків рідний, сто вісімдесят сім тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль весь в рідній фарбі, є парктроніки позаду, але немає камери заднього виду. При цьому комплектація в цьому автомобілі досить гарна. Не вистачає тільки камери заднього виду. Давайте перейдемо до салону. Ось такий світлий шикарний салон в поєднанні з темною підлогою доволі класно виглядає. Є підігрів сидінь, є вентиляція сидінь, електрорегулювання сидінь. Ось так виглядає салончик. Є панорама, світлий, гарний салон. Давайте сядемо за кермо і оглянемо, що є по функціоналу. Так, тут в нас чотири склопідйомники, електроскладання дзеркал, підігріви дзеркал, електрорегулювання дзеркал. Ось така карта. Доволі цікава, але ось ця поверхня під дерево, вона не шероховата, вона така гладенька. Хотілося б такої текстури, її тут немає. Є масаж сидінь, пам'ять сидінь, електрорегулювання також водійського сидіння, автосвітло є, є круїз-контроль, є підігрів керма, в дуже зручному місці розташоване. Мультикермо, зрозуміло, що класне кермо, ось такі крутілочки, як в Мерседеса. Гарно дуже виглядають. Кнопка старт-стоп в цьому місці знаходиться. Давайте запустимо авто. Датчики сліпих зон, клімат-контроль, підігрів і вентиляція сидіння, це вже сказав. Круїз-контроль. Ось таке гарнюще дзеркало, датчики дощу. Все в цьому автомобілі є. Все, крім камери заднього виду. Цікава така комплектація. Кермо на свій пробіг, гарно виглядає. Пробігу для, як для дизельного автомобіля небагато. Електропривід багажника є. Ось, наприклад, можна відкрити багажник. Так, що у нас тут в багажнику? В багажнику ось такі є відділи. Можна такою планкою перегородити, скільки треба місця, щоб речі не їздили. Зліва у нас тут ніша вільна, справа у нас тут аптечка. Аптечка, і що це ще таке цікаве?
Що це за пластик? Не розумію. Для того, щоб не гриміло? Чи для чого треба цей пластик? Хто знає, підкажіть. Складання задніх сидінь ось таким чином. Не склались, фіксу... зафіксовані. Ось так. Прикурювач тут є. Під низом подвійне дно. Фіксується якось ця кришка чи ні? Вона складається тако. Ось так вона складається. Є жилетка, ремкомплект. Ремкомплект для колеса і ось тут аварійний знак бачу. Запаски немає. В свіжих машинах запаски вже не практикують. Електропривід. На свіжих машинах дуже приємна функція. Не треба вже цією кришкою вручну відкривати, закривати. І це дуже зручно. Наприклад, як йдеш з пошти і треба щось завантажити, ти поки доходиш до авто, кришка вже піднімається. Ну, зручно. Так, салончик охайний, жодних пропалів, проколів, нічого немає, все просто таки сяє. Килимки всі на місці. Двохзонний клімат-контроль. Є позаду, бачите, можна виставити температуру, скільки щоб надувало. Цікаво також зробили, що може, що може водій регулювати сидіння пасажира. Ну, або водій, або той, хто сидить позаду. В цілому гарна машина, свіжий рік, невеликий пробіг і гарна ціна. Вартість цього автомобіля двадцять три тисячі сімсот доларів. Приїхати купити ви його можете за адресою місто Вінниця, вулиця Данила Нечая, сто сімдесят три А. Якщо вам сподобався цей огляд і ви хочете подивитись також на огляд Audi A шість дві тисячі дев'ятнадцятого року, напишіть про це в коментарях, поставте вподобайку і будемо знімати і дивитися цю аудюшку.